Бультер'єр – гладіатор серед собак, міцно збитий, мускулистий, пропорційно складений і напрочуд рухливий. Всім своїм виглядом він відтворює настороженість, гостроту розуму і рішучість. Повний вогню і абсолютно безстрашний, і ці його здібності добре проявляються на полюванні, де бультер'єр повною мірою має, може продемонструвати свою спритність і злість. Порода виведена у Великобританії в другій половині минулого століття. Бірмінгемець Джеймс Хінкс, схрестивши білого англійського тер'єра з англійським бульдогом і далматіном, отримав білих собак, які дали початок породі англійських бультер'єрів. Говорити про красу бультер'єра може тільки справжній ентузіаст породи, який знає і цінує всі його позитивні якості. А їх у бультер'єра багато, і цей лютий, виключно наполегливий і витривалий собака може бути лагідним і привітним другом. Якщо з дитинства його правильно виховувати, то він беззаперечно підкоряється волі хазяїна. Втім, давай послухаємо самого господаря, який знає свого годованця краще за всіх нас. А зараз ми познайомимо вас з власником цього приємного цуценяти. Андрій, розкажи, скажи, будь ласка, як він до тебе потрапив, як його звати,
Ну, його повне ім'я Ягуар Браун Бадас. Е, Ця собака, я її придбав в Києві, е, в обществі собаководів. От. Мати його знаходиться в Києві. Мати привезена з Чехословакії. Собаки це дуже рідкої породи.
а який його вік,
Йому зараз шість місяців. Я його придбав, коли було йому місяць. І вже росте. Правда, їсть багато.
а чим він харчується?
Ну, в основному м'ясні продукти, але для розвитку і потрібні, ну, фрукти, овочі даю, там, капусту їсть, морковку навіть їсть.
Ти дістаєш фрукти, овочі?
А з дачі, все на дачі.
Я знаю, що бультер'єр, в принципі, агресивна собака, але водночас він дуже любить дітей, як от на прикладі свого вихованця.
Ну, я знаю, в мене дочка чотири роки, то вона сідає на нього, як на коня, хватає за вухи. Їздить.
Тобто кращої няньки ти не, не бачиш.
Да, дуже приємно до дітей, будь то чия то небудь дитина, все одно він дуже добре відноситься до дітей. Грається, лащиться. Так що це неправильні чутки, що ця собака дуже агресивна. Вона взагалі придумана для боїв, але ну, дуже ласково до дітей відноситься.
У нашій розмові ми не зупинялись на вартості цього цуценяти, яка на сьогодні складає не один десяток тисяч купонокарбованців. І все ж, якщо ви справді загорілись бажанням мати вірного чотириногого друга, ми радимо вам зважити свої можливості і зупинити свій вибір на бультер'єрі.